Про можливе погіршення погодних умов ще заздалегідь попереджали синоптики та оперативні служби. Та ситуація, яка склалася 29 грудня, все ж таки виявилася проблемною. З вечора транспорт ходив повільно, з затримками та часто застрягав прямо на дорозі. Найскладніша ситуація для руху транспорту, принаймні про це повідомили підприємство «Міський тролейбус», склалася на проспекті Гагаріна, терміналі 173-му кварталі по вулиці Пісочна. Чималі складнощі створили водії, які кидали свої авто прямо посеред вулиці, та вітер, який заважав розчищати вулиці. Сьогодні зранку ситуація все ще залишалася складною. Розчищали дороги й самотужки громадяни міста, а також комунальні служби. Вже ближче до другої половини 30 грудня пересуватися містом стало трохи легше.
Городские власти работают, потому что основные дороги прочищены. Вот, это уже здорово. Хочу сказать, что, конечно, маловато техники у нас. А так чистят во дворах, ЖЭКи работают. Вот, машины уборочные работают, поэтому забота есть. Я думаю, что за сегодня, к 31 числу у нас Новый год мы встретим с хорошими дорогами.
Я живу на Заречном, у нас там уют 2011. То сегодня мы с ребенком до садика добирались, ну, буквально вот по колено в снегу. Не чистят ничего. Из подъезда мы вышли, потому что наши мужчины собрались утром и как бы отрыли нам дверь. Ни дворника, никого. В общем, у нас уют 2011 <laughs> не работает взагалі. Транспорт нормально, но не спеша, слегка и по чуть-чуть, конечно, и в очень большой давке и толкучке.
Я вчера с дому не выходил. А сегодня протоптано вроде нормально. Тоже никаких проблем не возникало. Если пешочком, то можно, да. Но если на транспорте, то, конечно, тяжело.
Добиратися не получается, потому що у нас із город транспорт не ходить. Я пішла на площадь, потім вертаюся обратно, потому що не получилось проїхати. Все везде засипано снегом.
Тяжело было добраться с 95-го сюда, маршрутки почти не ходили, общественного транспорта почти не было. Не работают наши службы вообще никак. Дороги все засыпаны, это вообще дорога. Вчера 5 машин вытолкали, хорошо, люди есть хорошие, которые выталкивали, как-то помогали, а так, конечно, беда вообще. Сегодня еле дверь с подъезда <laughs> открыл, намело по колено, ну как-то так, общими усилиями, у кого-то лопату взяли, как-то так, в общем, мы выбрались.
Сегодня, слава богу, утром час я еду с Кировоградской трассы, то там все почистили, в 7 утра уже все трассы было чисто, так что мы остались довольны.
С ночной работы сегодня нереально было в маршрутке даже добраться. Скоростной, просто двоих детей ехал с детьми, чуть не задавили. Это, ну, ненормально. Вот это не чистка дорог, это, ну, просто неправильно.
Вышла в снег, по колено встряла. Так, в принципе, мне нравится, новогоднее настроение хоть какое-то появилось.
Питання прибирання автошляхів та вулиць виявилося одним із найактуальніших. Про нього згадали на останній сесії міськради. За словами заступника міського голови Григорія Вербицького, на вулицях міста з початку негоди вийшло працювати 148 одиниць снігоприбиральної техніки. Комунальники працювали і вночі.
Після 22 години ми зрозуміли, що ми йдемо вперед, оскільки сніг став меншим І стало видно результати роботи по прочищенню. І тільки на ранок, десь близько 5-6 ранку, ми зрозуміли, що ми перемогли, оскільки ми від Роковатої і до станції Червона, це основний наш маршрут, ми пробили трасу для того, щоб міг працювати тролейбус, а також мікроавтобуси.
Мешканців міста запевнили, що роботи з ліквідації наслідків негоди проводитимуться і надалі.